Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку придбали ми такий автомобіль, як Mazda C X п'ять, автомобіль для дві тисячі тринадцятого року випуску на максимальній комплектації, два і два дизель на автоматі. Е, дуже гарний стан, без єдиного підкраса, з оригінальним пробігом сто сімдесят дев'ять тисяч. Власник щасливий, друзі, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал та також в інстаграмі. Ми також там кожного дня оглядаємо автомобілі. Кому, друзі, цікава наша робота, не забувайте підписуватись також на наш інстаграм. Так, друзі, приємного перегляду вам. Renault Scenic третього покоління, автомобіль для дві тисячі одинадцятого року. Авто йде на літній гумі, на звичайних ковпаках. один і п'ять дизель. Простенька комплектація на кондиціонері, два склопідйомники, мультикермо, ззаді весла. дві тисячі одинадцятий рік, двісті двадцять дев'ять заявленого пробігу, без вложень. Ціна, друзі, його п'ять вісімсот. Кому цікаво, от, телефонуйте, друзі, запитуйте. Так, друзі, Toyota Yaris. Автомобіль дві тисячі восьмого року випуску на зимовій гумі, один і чотири дизель. На механіці, п'ятиступочка, два склопідйомника, е, кондиціонер. дві тисячі восьмий рік, один і чотири дизель, двісті сімдесят вісім пробігу, п'ять чотириста, друзі, ціна. Renault Megane другого покоління, автомобіль для дві тисячі сьомого року випуску на всесезонній гумі, на звичайних ковпаках.
Ось такий, друзі, Renault Megane. Є у нас на Луцькому авторинку. На звичайному кондиціонері, чотири склопідйомника, салон, в принципі, бажано похімчистити. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Свіжо пригнаний, ціна його, друзі, п'ять тисяч, номер телефону власника. Комусь, друзі, цікавий універсал до п'яти тисяч, телефонуйте, запитуйте. Mazda три, автомобіль іде дві тисячі сьомого року випуску. На легкосплавних титанових дисках, друзі, на зимовій гумі. Мультикермо, кондиціонер, п'ятиступка, чотири склопідіймачі. Mazda дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, двісті двадцять зеленого пробігу, друзі, ціна його п'ять триста. Номера телефону, а ось номер телефону власника. Комусь, друзі, цікава маздочка, телефонуйте, запитуйте. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин. Авто йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, друзі. один і шість ем пі ай. На склопідйомниках кондиціонера немає. Простенька комплектація. Ззаді у нас йдуть весла. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай, чотири, друзі, сто ціна його. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску. Об'єм двигуна один і вісім бензин на зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках. На задніх парктроніках машинка. По комплектації у нас чотири склопідіймачі, мультикермо, круїз, клімат-контроль. Чистенький доволі салон охайний. один і вісім бензин, свіжопригнаний зі Швейцарії, двісті шістдесят п'ять зеленого, друзі, пробігу, сертифікат, сімимісний, ціна його сім двісті, номера телефонів власників. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira.
Renault Scenic. Авто йде дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має форкоп ззаді, безключовий доступ, на лінзах. Шкіряне мультикермо, чотири склопідіймачі, салон на кліматі. дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензин, двісті сім зеленого пробігу. Номер телефона власника, друзі, ціна його п'ять триста п'ятдесят. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Vectra, авто дві тисячі шостого року випуску, на легкосплавних титанових дисках, на всесезонній гумі, в білому кольору. Автомобіль свіжопригнаний з Голландії. Також додається ще один комплект гуми в багажнику. Opel Vectra. По комплектації йде звичайний кондиціонер, чотири склопідйомники. дві тисячі шостий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять заявленого, друзі, пробігу. Номер телефона власника, ціна його, друзі, п'ять п'ятсот. Кому ось цікавий Opel Vectra, телефонуйте, запитуйте. Nissan Note дві тисячі восьмого року автомобіль на зимовій гумі в синьому кольорі, на звичайних сталевих ковпаках, один і чотири бензиновий двигун, на звичайному кондиціонері, два склопідйомники, простенька доволі комплектація. Nissan Note, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять чотири заявленого пробігу на механіці. Ціна його, друзі, п'ять тисяч, номер телефону власника. Кому цікавий ось Note, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль дві тисячі першого року випуску на зимовій гумі, на титанових дисках. один і шість бензин, має форкоп.
На кліматі. М-м-м, склопідйомників немає. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf. один і шість бензин, три дев'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна. Номер телефона власника. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Suzuki повний привід. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках оригінальних сузуківських. На повному приводі, має безключовий доступ. По автомобілю у нас йде звичайний кондиціонер, мультикермо, чотири склопідйомника. Сидіння в гарному стані, є підігрів сидінь. Резина шипована, ще доволі на два-три сезони вистачить. один і шість бензин, дев'ятий рік, сто вісімдесят зеленого пробігу, друзі. Ціна його шість чотириста. Номер телефону ось власника. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Suzuki. Mazda шість, автомобіль іде дві тисячі п'ятого року. Двохлітровий бензиновий двигун на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові ліфтбек. Є в нас форкоп по машинці. На кондиціонері, мультикермо, чотири склопідйомника. Салон, в принципі, в чистому стані, охайний. дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий бензин. двісті чотирнадцять зеленого пробігу, друзі. Ціна його, друзі, чотири вісімсот. Номер телефону власника. Кому цікавий, друзі, Mazda, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління. Автомобіль дві тисячі сьомого року випуску йде вже в рестайлі. Рестайлінгові фари, один і шість бензиновий двигун на легкосплавних дисках, на зимовій, друзі, гумі. На кондиціонері, на автоматі, чотири склопідйомника. Ось такий, друзі, Renault Scenic. На автоматі. дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, сто сімдесят зеленого пробігу. Ціна, друзі, його п'ять тисяч. Номер телефону власника, є сертифікат. Кому, друзі, цікавий, телефонуйте, запитуйте. Golf Plus, авто дві тисячі шостого року випуску. На зимовій гумі, на звичайних ковпаках.
один і шість F S I. Автомобіль на підігрівах, на кондиціонері, чотири склопідйомника, салон, в принципі, доволі гарному стані. дві тисячі шостий рік. дві тисячі шостий рік, сто сімдесят чотири зеленого, друзі, пробігу, е, п'ять вісімсот ціна, номер телефона власника. Кому, друзі, цікавий Golf Plus, телефонуйте, запитуйте. Kia Ceed, авто дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Авто з Голландії. На звичайному кондиціонері, мультикермо, два склопідіймачі. Гарний салон, в принципі, не зачуханий ще. дві тисячі сьомий рік, Kia Ceed, один і шість бензин, е, сто вісімдесят чотири зеленого пробіга, без підкрасів, власник запевняє. Номер телефону. Ціни, друзі, нема. Ну, орієнтовно такі автомобілі коштують від п'ять вісімсот до шість двісті. Так, друзі, Opel Astra H дві тисячі восьмого року, один і шість бензиновий двигун, автомобіль на звичайних ковпаках, на всесезонній гумі. Бюджетні автомобілі Opel Astra H, непогані, в принципі. <clears throat> Користуються популярністю, друзі. Автомобіль йде на клімат-контролі, чотири склопідйомника бачу. П'ятиступочка. В принципі, салон ще доволі в гарному стані, друзі. Opel Astra H, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, е, п'ять шістсот п'ятдесят. Номер власника, друзі. Кому цікавий Opel Astra H, телефонуйте, запитуйте.